Усім добрий день! З вами новини Луцьк інформує, я Бабак Вікторія. Сьогоднішня тема репортажу – екологічний стан міста Луцьк. У випуску ми піднімемо тему, чому Луцьк ввійшов в рейтинг міст із найбруднішим повітрям в Україні, що на це впливає і чому таке різке підвищення. Гуляючи містом, можемо спостерігати доволі чисте навколишнє середовище. Влада дбає про добробут міста, вивезення сміття та встановлення сортувальних контейнерів. Але що саме вплинуло на стрімке забруднення повітря? Основне джерело забруднення повітря у місті – автотранспорт. Також останнім часом стрімко зросли пожежі, які теж негативно впливають на якість повітря. Як зазначає Державна екологічна інспекція Волинської області, місто Луцьк посідає четверте місце за індексом забруднюваності повітря. Він є шкідливий для чутливих груп людей, тому не варто без особливих потреб покидати будинок.
Якщо порівнювати з іншими областями України, можемо спостерігати, що Київ посів перше місце у світі за забрудненням повітря. За даними сервісу QAir, рівень забруднення у Києві перевищує норму у 17,5 разів.
Добрий день, екологічна інспекція Волинської області, слухаю вас.
Добрий день, це студентські новини «Луцьк інформує». Я Бабак Вікторія. Ми довідалися, що Луцьк посів четверте місце у рейтингу міст із найбруднішим повітрям в Україні. Що спричинило значне забруднення? Які дії населення можуть допомогти покращити ситуацію?
Ну, забруднення спричинило збільшення автотранспорту, а також люди масово почали спалювати сміття. Проте дійсно існує чимало заходів для поліпшення такої екологічної ситуації в місті. Зокрема, потрібно збільшити площі зелених насаджень, обмежити рух транзитного транспорту містом, а також важливим є збільшення кількості одиниць електротранспорту. Ну і я вважаю, що ситуація тоді покращиться.
Дуже дякуємо вам за відповідь. Гарного дня. До побачення.
До побачення, на все добре.
Зараз ми поспілкуємося з Дариною. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якісь зміни у своєму здоров'ю, які могли бути пов'язані із забрудненням повітря?
Ну, насправді не відчуваю, я вже, мабуть, звикла до цього повітря, тут нічого такого немає.
Які заходи, на вашу думку, могли б допомогти зменшити забруднення повітря?
Насаджувати більше дерев, озеленяти місто, як це можливо, не палити траву, сміття, якісь інші відходи, ну і таке подібне до цього.
Дякуємо, Дарино. А зараз ми поспілкуємося з Владом. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якісь зміни у своєму здоров'ї, які могли б бути пов'язані із забрудненням повітря?
З моменту, як я сюди переїхав, я не відчував ніяких проблем зі здоров'ям і не сказав би, що могло б вплинути забруднення повітря на мене сильно якось.
Які заходи, на вашу думку, допомогли б зменшити забруднювання повітря?
На це питання, я гадаю, правильної відповіді немає. Я можу вам тільки дати банальні ці відповіді щодо висаджування дерев, зменшення використання нафти, бензину. Але якщо ми перейдемо на електроенергію, це також не буде краще, адже люди і ми не навчилися правильно ще утилізовувати акумулятори та батарейки.
Добре, дякую. З вами була Бабак Вікторія. Спецрепортаж для студентських новин «Луцьк інформує».